Добрий день.
Добрий день.
Скажіть мені, будь ласка, ви вже трошечки поцікавились цими методиками, подивилися.
Я бачив у Львові товариша і бачив його з протезом. Я бачив, що він може робити тим протезом. Про інші варіанти я вже навіть і не думав, і не розглядав. Мене звуть Михайло, мені 31 рік. Я одружений. З дружиною ми вже разом більше 10 років, нашому маленькому синові 2,5 роки. До того, як я потрапив в Збройні Сили України, я працював у сфері монтажу та обслуговування кліматичного обладнання. Мобілізували мене 1 квітня. Мені вручили повістку, це було 24-го року. Пробув я там недовго, місяць навчального центру, ну і приблизно півмісяця вже на позиціях. 12 червня 24-го року під час виконання чергового бойового завдання я мав завести групу наших хлопців і евакуювати поранених. Ми забирали тяжкого 300-го, хлопця було переломані дві ноги. В той час, коли ми його витягували на носилках з наших позицій, майже біля крайньої позиції по нам прилетіла міна. Ну, ми не почули ніякого свисту, нічого. Просто в один момент темнота, і далі я вже прийшов до тями на колінах. Не зрозумівши, що зі мною, постарався переповзти типу в кущі. Ну, на жаль, мені то не вийшло, ну, але благо хлопці були недалеко і мене затягнули. Обставини склалися так, що, на жаль, евак нам довелося чекати 17 годин. Ну, але зрештою, та машина, то, напевно, було одне з найпрекраснішого, що ставалося зі мною за все моє життя, бо під'їхала, по суті, майже до того місця, де ми були, нам прийшлось перейтися буквально метрів 100. Потрапивши на стабілізаційний пункт, так як в нас кажуть, стабік, мене хлопці обдивилися, зрізали з мене весь мій одяг, який був і в крові, і в чому хочеш. Подивилися вони на мої турнікети, подивилися на мою руку, сказали, що може вийде врятувати. Ну, на жаль, не вийшло. Ну, але це таке, завжди може бути гірше. Мене відправили вже в Слов'янськ, де, власне, провели ампутацію. Після Слов'янська я потрапив в лікарню Мечнікова в Дніпрі. Після Дніпра нас перевели до Львова. Ну і вже після того, як виписали з Львівського госпіталя, я потрапив в реабілітаційний центр «Галичина». До того, як я вийшов на контакт з паном В'ячеславом, ми з дружиною зверталися до кількох протезистів. Ну, в основному відповідь була не дуже втішна. Дехто взагалі говорив, типу, що привикати жити з однією рукою.
Ну, а дехто казав прямо, що з моїм випадком їм простіше зробити 3 протези ноги, ніж один мій протез. Але на очі попали титанові рехаб, і я вирішив спробувати щастя ще тут. І ось півроку по тому я нарешті отримую надію і можливість відновити свою якість життя завдяки Центру складного ендопротезування. Вже завтра на мене чекає перший етап остеоінтеграції. Хочу подякувати всім, хто долучився. Далі буде.
Сьогодні ми прооперували нашого захисника, із особливостей, в якого на сьогоднішній день має місце дуже коротка кукса плеча. Та ті технології, які ми використовуємо для покращення їх локомоторних можливостей, це так звана остеоінтеграція. У цього хлопчика ми застосували імплант, враховуючи, що дуже коротка кукса, прийшлось ще додатково виконати кісткову пластику. Все пройшло так, як ми планували, і потихеньку будемо готуватися до другого етапу. Дякую.